Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Ранок» на каналі Житомир. Наш ефір виходить за підтримки представництва компанії «Оріфлейм» в Житомирі. Саме з «Оріфлейм» ваш стиль стане яскравим та неперевершеним. Наш ефір триває. двадцять другого квітня в концертній студії Житомирської обласної державної телерадіокомпанії відбувся обласний конкурс гумору «Жартомир дві тисячі тринадцять». Засновники та організатори конкурсу – Управління культури облдержадміністрації, Житомирський обласний центр народної творчості, Житомирська обласна телерадіокомпанія, гумористично-розважальна програма «Жарт-клуб Побрехеньки». З цього приводу у нас в гостях заслужений артист України, директор програм обласного телебачення, засновник клубу «Побрехеньки» Володимир Берелет, учасники клубу «Побрехеньки», директор-розпорядник Житомирського академічного облмуздрамтеатру імені Івана Кочерги Олександр Шкарупа, журналіст Крок Радіо Віктор Мельниченко та директор обласного центру народної творчості, голова журі конкурсу «Жартомир дві тисячі тринадцять» Юрій Кондратюк. Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви берете участь безпосередньо в програмі «Ранок» на каналі Житомир і завжди створюєте такий гарний настрій не тільки телегляда-, телеглядачам, ну і нам всім, всій нашій творчій групі. Не було б жарт-клубу «Побрехеньки», мабуть, і не було б того обласного конкурсу «Жартомир», так? дві тисячі п'ятого, тепер вже дві тисячі тринадцятого років. І е, перед тим, як ми поговоримо саме про цей обласний конкурс «Жартомир дві тисячі тринадцять», давайте пригадаємо, як народилася саме оця житомирська тепер вже народна програма «Побрехеньки». Мабуть, питання до вас, Володимире.
А, Побрехеньки, жарт-клуб Побрехеньки.
Так.
Ну, по-перше, я хочу подякувати за те, що ви запросили до своєї студії, до ранку на канал Житомир. А знаєте чому? Тому що у вас, в вашій редакції, е, працюють найпривабливіші дівчата і молодички.
Спасибі. І з почуттям гумору, з почуттям гумору.
А оскільки, та, а, а оскільки у нас чоловічий клуб, жарт-клуб Побрехеньки, а ваш жіночий клуб, то просто є пропозиція об'єднатися, і це будуть вранішні побрехеньки, така передача вийде.
Так, так. З задоволенням. Так, так. З задоволенням приймається.
Ну, а щодо ідеї, щодо ідеї виникнення, то, е, ну... Е, я вже колись говорив про те, що до чого б ми не доторкнулися, от якої чи там ідеї, чи якоїсь діяльності телебачення, і все пов'язано з Костянтином Яновським, який пішов від нас в інший світ.
Так.
От ми його згадуємо часто. І це, ця ідея теж. От він ходив, казав Володю, там от було, ти сказала, що я засновник, я співзасновник, один, а основний засновник якраз Костянтин Яновський, жарт-клубу Побрехеньки.
Ну, ми починали разом.
От. Ну, починали разом, я нібито так допомагав, бо я тільки прийшов на телебачення, я був менш розвинений в цьому плані. То Костя ходив і давай якесь шоу зробимо, давай якесь шоу, ну шоу, ну воно ж і гроші потрібні під це і все таке.
Коротше, ходили, ходили, думали, думали, ой, давай так, давай отак, давай, давай. І з назвою ж теж. І я пропонував і вечорниці, і, і, і посиденьки.
І, і п- п- три пеньки, пам'ятаєш, як з Києва вертались і сіли перекусити, було три пенька.
Так, так, так.
О, по три пеньки.
Ну. І
Де було таке,
А,
Костянтин все-таки нас
але все ж таки теж
так.
так, потрепеньки.
назва була по три пеньки, думали.
Потрипеньки, так. Ну, щось та-
Але
Ну, але настояв на тому, що побрехеньки, і так воно є, так кри- крилато воно летить, ці побрехеньки.
також в цьому є, так? Потрипеньки. От хто були першими в клубі, саме першими учасниками побрехеньок?
Ну, ну, найпершими були, звичайно, ми з, з Костею.
Так.
Ми були найперші. Найперші був, по-моєму, Шинкарук, Шинкарук, Старожил Олександр Шкарупа, Саша Старожил, от,
Шинкарук був Володя, да.
А як от ви?
Вадік, Радовський був навіть.
Радовський був Юрій Григорович.
От, але ну, там уже свої нюанси. Радовський і Капустін вони були.
І Капустін, да.
Вони якраз в обласному управлінні культури працювали в той час, і їм сказали, ну якось так не дуже, що воно управління культури побрехеньки.
Так, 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 так. Не солідно, не солідно.
Так вони відійшли.
Так, так.
Да-да-да.
От як ви потрапили? Як вас запросили?
А, Вітя.
От Віктор і Олександр?
Ну, в мене це насправді те, що я в побрехеньках, це свідчення того, що мрії збуваються. Тому що я спокійною бабусею дивився, я пам'ятаю побрехеньки. Це було велике щастя для мене.
Серйозно? Ну так.
Це у моєї бабусі, е, мені зараз двадцять чотири.
Скільки вам років, Вікторе, я перепрошую? Ну тоді точно.
Тобто я дивився з бабусею, і це була мрія
Точно, точно, він дивився.
чотирнадцять років йому
потрапити у
Так, так.
було.
побрехеньки. Я ну навіть не міг мріяти. І коли а, Володимир Федорович Шинкарук мене порадив Володимиру Іллічу, сказав, що от є такий хлопчик, який розказує жарти, це вже в університеті імені Франка я навчався, і Володимир Ілліч відгукнувся на це, він мене прослухав, ну і, мабуть, я сподобався.
Так, так. Спробуй, да, да, да.
І мені настільки було приємно, вже бабусі не було на той момент, але що оця мрія моя збулась. Тому я всім кажу, мрійте і досягайте своїх мрій.
Олександре, ви як потрапили до побрехеньок?
Е, справа в тому, що ми не були знайомі ні з Володєю, ні з Костю покійним. Я тоді працював директором парку імені Гагаріна і Володимир Захарович, бо ми якось, я ж працював перед тим в театрі, Савченко, Володимир Захарович Савченко, він запропонував, десь уже було передачі три чи чотири пройшло, і він потім запропонував, каже, Саша, так і так, є передача, хоча я її дивився вже, каже, давай прийди, прослухайся, запишеш.
Савченко, Володимир Савченко.
І так з того часу вже більше десяти років прийшов і залишився. Так що я просто займався, е, як кажуть, любив це з дитинства, в школі читав гумор, е, Глазового дуже багато, театраль.
Театральний інститут імені Карпенка Карого закінчив.
Тобто це запрошення було вчасним для вас?
Да, так.
От ви вже говорили, і я знаю, і наші телеглядачі знають, що програма існує вже досить давно, так, більше десяти років.
Більше десяти років.
Одинадцятий рік.
Так, одинадцятий рік. Є такі поняття на нашому телебаченні, як рейтингова програма і нерейтингова програма. Побрехеньки на плаву, будемо говорити так. <laughs> Як вам це вдається, скажіть, будь ласка?
Володимире.
Ну, я не знаю, це, мабуть, така тема, що вона завжди буде на плаву. Да. Єдине тільки, що от багато таких претензій. Ну, чому ви викидаєте, чому ви викидаєте слова із, із побрехеньок, із анекдотів, викидаєте слова?
А, так, так, так.
Да, у нас що стосується, то табу на якісь такі погані слова, це таке.
Ну, тому що діти
Да.
Інтелігентна програма,
дивляться.
І,
Так,
інтелігентна.
да, намагаємося так.
якщо зрівнити з іншими ось тими
Так, так.
Порівняти так.
білими гусаками, коли йшли, там і інше.
Угу.
Я не знаю, чому вони допускають це на телебаченні. Все ж таки програма виходить і вдень, дивляться її діти. Та навіть і дорослі все ж таки якось...
Ну, я скажу про рейтинг, це не, не обов'язково, не всі ж дивляться. Є, є якісь, які хтось дивиться, а, а комусь і не подобається, тому що є навіть, є, є
Ну, при... не подобається, ну дивляться.
Ну, ви знаєте
навіть...
Потім кажуть, от пого не, не...
що? Ну, ви знаєте що? Я знаю, що саме побрехеньки дивляться в онлайні в інших країнах. От в яких країнах більше?
Так. Ну, я, ну, я впевнений в тому, що нас дивляться в Америці, в США.
Володимир Ілліч.
І в Канаді.
Тому, і в Канаді, тому що, от, наприклад, у нас є учасник нашого жарт-клубу «Побрехеньки» Сережа Парамонов, у нього тато живе в Америці.
В Америці.
І от він телефонує йому, що він дивиться. Він дивиться цю програму.
То в чому справа? Чого ви ще тут, чого ви там не на гастролях? Скажіть мені, будь ласка. Якщо у вас, якщо у вас є такі зв'язки, розумієте?
Спонсорів треба гарних.
Володимир Ілліч, сьогодні ви є директором програм на обласному телебаченню. Вікторе у нас журналіст, Олександр працює в театрі, Юрій – директор Центру творчості. От як ви знаходите час? Це ж треба мати час, щоб знайти його і прийти на запис побрехеньок. Я до чого це питаю? Я знаю, що е, був період, коли програма не виходила. Це десь більше року. Потім ви знову об'єдналися.
Так.
Ви, мабуть, скучаєте один за одним, так?
Ну, це, це була така творча відпустка нібито. Творча відпустка. Ми, ми змінили, змінили формат, ми вийшли, ми оформлення підготували інше
Формат.
Так, так.
спочатку, а, а зараз ще нове оформлення. Ми, ну, ми раніше ходили по гостям, а тепер гості до нас приходять в студію, і у нас є навіть рубрика «Гість клубу».
До вас, так, так. Це простіше трішечки. Угу.
До речі, от коротенько, чоловічий клуб, але дівчата до нас приходять як гості. Гість клубу в рубрику нашу. І Поплавська була, і дует Клямка.
Так, так.
Так, так, і Наталя Сумська була.
От, і, да.
І я думаю, що нас, напевно, десь змусила народна любов, яку ми вже відчували, що люди це хочуть. У мене був такий дійсно цікавий випадок, от скільки б ти не займався журналістикою, які б ти не з-, е, зміни змінював, але побрехеньки дійсно дають тобі оцю любов. І коли ми з губернатором приїхали, я як журналіст відкривати в Студениці садочок, я брав інтерв'ю, виконував роботу, тут підійшла бабуся і каже: а ви в побрехеньках, да? Я кажу, да. Вона каже, я дивлюсь, оце тільки ранок на каналі Житомир, новини і побрехеньки.
А,
І все.
Кажуть, що це наша друга професія. Побрехеньки – це друга професія.
так.
От кожен із нас там має посаду якусь, а це друга професія. От.
Ви свої жарти використовуєте от у повсякденному житті?
Я знаю, що Володимир Ілліч не використовує, він дуже серйозний.
Я,
От щодо так, щодо роботи він дуже серйозний.
я вдома, я вдома з дружиною.
Ага, використовує жарти.
А на роботі серйозно.
А ви?
Знаєте, дуже часто ходиш по місту, на базарі, узнають же, багато ж людей вже дивиться, узнають. І розп... розкажи побрехеньку, розкажи.
Да, розкажи, да,
Так?
Кажу, хлопці, ну що ж ви просите на, на вулиці?
розкажи. Да. Ми як чоботар без чобіт.
Давайте, да, дивіться по, по телебаченню, а на вулиці розповідати це.
Да.
Жартомир дві тисячі тринадцять. Перейдемо до нашої такої основної теми. От е, я на початку нашої програми, коли ще не було ефіру, запитувала, хто придумав таку гарну назву «Жартомир».
дві тисячі тринадцять, да?
Так, взагалі Жартомир, так, і дві тисячі тринадцять це вже друга програма, другий обласний конкурс, перший був у дві тисячі п'ятому році.
дві тисячі п'ять було. Угу.
О, сама така колоритна назва «Жартомир», так, яка вже дає е, і, і поняття те, що саме конкурс проходить в Житомирі. От хто придумав це?
Навіть, якщо можна, я скажу, я, на- я знаю точне місце, десь приблизно е, дату, це, мабуть, був початок березня. І дуже д- д- от зараз, е, слухаючи вас, е, відтворив навіть собі, уявив, згадав оте, е, ту подію.
Момент такий.
Е, да, е, м, впав сніг мокрий, так кисло, волого на вулиці. І до мене, е, ой, це ж жарти скрізь, в Житомирі скрізь жарти. Е, адреса моєї установи – вулиця восьмого березня, п'ять, це ж тільки таке треба.
восьмого березня.
Але вулиця, а в, а в Житомирі є переулок восьмого березня п'ять, це поряд, це витверезник.
Дійсно.
І весь час помиляються. Весь час, оскільки ми звикли говорити восьмого березня п'ять, абсолютно серйозно.
Це ви серйозно, да?
І тоді не помилилися, а по, по справі заїхали до мене Костя Яновський і Володимир Ілліч. І ми стояли біля порогу,
Тобто не Ленін, не Ленін, це я.
Не Ленін, ні, ні.
да, Бере, Берелет.
Я беру.
Е, тут є теж інтрига, бо е, в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, в день народження Володимира Іллі, Ілліча Леніна вже проводився конкурс «Жартомир».
Ми... І мені на мобілочку дзвонили,
Е, да.
Ну, і
вітали.
Да.
вітали, да, Володимир Ілліч.
І от тоді біля порога якось, е, ну, в принципі, точно пам'ятаю, що ініціатива, а давай щось таке проведемо, була Костіна.
Косіна.
Давай щось таке, от, щось, щось
Як завжди.
І назва його.
таке зробимо.
Так.
Да.
І назва його.
Е, потім декілька днів було, ми думали, от назва, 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 а потім він дзвонить, от Жартомир, Жартомир, назва була його. Е, дуже гарний був конкурс, е, ну, так вже склалось життя, та перший, да.
Перший конкурс, ви за перший говорите. Так, так.
дві тисячі п'ятий рік.
Е, так вже склалось життя, що, от бачите, через стільки років пройшло, і ось вдруге провели. Але і перший, і, на щастя, і другий теж був дуже гарний, пристойний, достойний.
Вісім років різниця, так? От чому саме так, вісім років різниці? Чому саме в цьому сім, так?
Сім. Сім. Сім.
Сім, я перепрошую, чому саме в цьому році ви вирішили провести цей обласний конкурс?
Тому що, <laughs> по-перше, десяти, десятиріччя е,
Адже можна було і забутися вже про нього. Програми.
Програми.
програми нашої передачі
Ми, нам- ми, ми намагалися провести його в грудні місяці, як він відбувся і в дві тисячі п'ятому році, шістнадцятого грудня.
в тому році.
Так, так, так.
Але ну, обставини так, так склалися, ми перенесли на перше квітня, але з місць позвонила, а з місць кажуть, дайте нам тут е, свято гумору провести в себе, і ми перенесли на двадцять друге число. Тобто отакі справи.
Чим відрізняється от в плані конкурсантів дві тисячі п'ятий від дві тисячі тринадцятого?
Мені здається,
Голова журі.
Голова журі, так, вам слово.
е, мені здається, ви знаєте, тоді мені було шкода, дуже ч- часто було, бага, забагато було кальки під е, Вірку Сердючку.
Угу.
Тоді забагато таких було е, представників. Зараз більш е, різнопланові були колективи. І ну, в кінці кінців і ці гумористи, і музичний гумор був, і театралізований.
Це номінації. Я перепрошую, Юрію, я зараз попрошу нашого режисера Світлану Люченко, щоб вона нам просто показала уривки, так?
Да, номінації.
Уривки от саме з цього конкурсу ми будемо продовжувати розмову.
Так, так. Номінантів там деяких, деяких.
Так, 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 які перемогли. Там друге місце, гран-прі. Слухаємо вас, Юрію.
Е, і вони були абсолютно різнопланові. Було і старше покоління, були і маленькі дітки.
Так.
І ми от тільки що з Володимиром Іллічем.
Оце якраз на екрані володар Гран-прі.
Так, так, так.
Угу, угу.
Андрушівський районний будинок культури, народний театральний колектив.
Андрушівський театральний колектив. Дуже гарний колектив.
Так. Ну,
Е, і ми тільки що говорили, що, на жаль, ми не, не очікували такої кількості дітей, хлопчиків, які читають гумор.
о.
І на наступний раз ми обов'язково ведемо ще одну
Не було дитячої номінації, ви хочете
Номінацію «Дитячий
номінацію. Да.
Да, не було
сказати.
гумор».
Бо
дитячої, це
Так, так.
Обов'язково. Гарні
треба
Так, так.
дуже було багато гарних читців.
обов'язково.
Угу.
Е, е, гарно показався, е, дуже гарно, достойно в номінації «Музичний гумор» народний аматорський колектив «Козацькі жарти» Василя Капустіна із Черняхова.
Черняхова.
Е, дуже достойно показались.
Так.
От вони і є. Такий колоритний, знаєте, український музичний гумор.
Угу, угу.
Друге місце в цій номінації посів Костянтин Куліков з міста Житомира, бард і поет. Третє місце – хореографічний колектив «Калина» Володар-Волинського будинку культури.
Угу.
Серед читців-гумористів перемогли: перше місце Михайло Данилів, Любарський район, друге місце Володимир Вербельчук, місто Житомир, і третє місце колоритний, цікавий Костянтин Гай, місто Житомир. Театралізований гумор. Перше місце народний аматорський драматичний колектив з Андруші... Чуднів.
Чуднів.
Чуднів. Бачили е, деякі уривки під час творчого звіту у е, театрі, е, а це вони гідно показались на цьому конкурсі. Друге місце дует Люся плюс Вася, місто Житомир. І третє місце народний аматорський колектив Бердичівського районного будинку культури, керівник Валентина
Оце зараз,
Це
Ратушинська.
зараз ми
Вербельчук.
Так.
бачимо, так, Вербичук, друге місце, місце Житомир, так, чи ці гумористи.
Це друге місце. Так, так.
Гумористи.
Ну, а загалом всіх конкурсантів було двадцять шість е, виконавських одиниць.
Ви задоволені як голова журі?
Так, так.
От скажіть, будь ласка, чи існує і от чи буде майбутнє у жарт, у Жартомиру? В обласному конкурсі «Жартомир»?
Сподіваємося, що так.
А я, а я й не
Сподіваємося.
Чи буде майбутнє?
А я, я переконаний, те
сподіваюся, я переконаний через те, що життя без гумору.
Але треба, щоб нам допомогли, щоб ми могли запросити гостей. Що було в дві тисячі п'ятому році, дуже багато, багато гостей. Завдяки Кості багато гостей гала-концерту.
спонсорів було. І, і спонсори були, да.
Ми на гала-концерті одні тільки побрехеньки виступили тут, а ніхто. А там був Паламаренко, народний артист України, там був Тризубий Стас, там багато приїздили до нас. І, о, о, до речі, оце це на, наш,
Оце ми бачимо ваш виступ, так.
Наш виступ.
наш виступ на гала-концерті.
Так, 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 так.
Ну, да, але це не почують, що тут співають, бо тут такі куплети.
Тобто вам треба ще
Ну нічого, нічого, почують.
зараз після нашої...
До речі, оцей весь конкурс я розділив на чотири частини, і їх побрехеньки, вони зараз по частинам йдуть як звіти, і, да, якраз із цього.
Угу. Будуть... Так, так. Тобто наші телеглядачі зможуть це бачити.
Так.
Зможуть.
Ну, на жаль, на жаль, наш час вичерпано з вами. Мені так шкода, що ви просто собі не уявляєте, я отримую от
Ой.
Можна я побажання на, на сам, сам кінець?
колосальне задоволення. Оце я й хочу сказати, ваші побажання нашим телеглядачам.
Побажання. От.
От, будь ласка.
От побажання, яке, ну, наш народ взагалі такий талановитий, я в лазні, в парілочки, мені розказали таку, і я зараз побажаю якраз ось воно звучить російською мовою. Я желаю вам море удачі і дачі у моря.
Олександре, від вас маленька побрехенька.
Смійтеся, і завжди у вас буде здоров'я і гарний настрій.
Так, Вікторе.
Бажаємо вам позитиву. Ви нам даруєте ранок на каналі Житомир завжди позитив. Це дуже приємно. Нехай же і ваші глядачі вам теж дарують позитив і вашу любов.
Спасибі, Юрію. Саме серйозний гість сьогоднішньої програми.
Жартуймо.
Але саме серйозне, я три секундочки. Справа в тому, що крім того, що він директор, він різьбяр, різьбяр по дереву, він грає, співає на гітарі, він складає вірші, талановита
Вже не серйозно.
Вишиває.
людина.
Вже, вже не серйозний.
Да, да, да,
Прошу, прошу,
Вже не
серйозно,
прошу.
серйозний.
І вишиває.
серйозно. І вишиває.
Ні, Боже, тільки
Як це ні?
Потенційний, потенційний гість
Не затримуйте, прошу.
коли вріже.
програми «Ранок» на каналі Житомир.
Побажання, побажання.
Е, жартуймо, жартуймо, жартуймо.
Як колись була в Німеччині, жартуймо з нами, жартуймо.
Спасибі вам.
Як ми жартуємо
Як ми жартуємо
Краще.
краще.
краще нас.
Як не хочеться з вами розлучатися, але я дякую, я дякую вам за сьогодні, за сьогоднішню зустріч.
І нам теж.
Я бажаю вам вдачі, здоров'я насамперед, і щоб ви завжди залишалися в такому гарному, доброму, красивому гуморі. Спасибі вам за все. Шановні телеглядачі, у нас в гостях були заслужений артист України, директор програми обласного телебачення, засновник клубу «Побрехеньки» Володимир Берелет, учасники клубу «Побрехеньки», директор-розпорядник Житомирського академічного облмуздрамтеатру імені Івана Кочерги Олександр Шкарупа, журналіст Крок Радіо Віктор Мельниченко та директор обласного центру народної творчості, голова журі конкурсу «Жартомир дві тисячі тринадцять» Юрій Кондратюк. А зараз традиційно сторінка гумору в нашому ефірі від наших гостей. В ефірі «Жарт-клуб Побрехеньки».